Два винищувачі Су-27 та військово-транспортний літак Іл-76 українських повітряних сил взяли участь в авіашоу «Скридструп-2016» у Данії. Там була представлена військова авіація з усієї Європи. Утім, навіть на фоні відомих асів українцям вдалося вразити глядачів майстерністю.
Виконувались фігури вищого пілотажу, які ми відпрацьовано постійно. У нас декілька варіантів є на виконання пілотажу, тобто при гарній погоді, при нижній межі хмар, ниже і ниже. Тобто по запасному резервному варіанту ми виконали всі фігури і все нам вдалося.
Наші льотчики, на відміну від іноземців, виконують пілотаж у більшому спектрі висот і в складніших умовах.
Питання підготовки для ведення бойових дій, вони перед нами ставлять високі вимоги для того, щоб ми вміло пілотували і на наднизьких висотах, і на високих. А зараз країни НАТО ще перебувають в стані повсякденної діяльності, тому, можливо, заходи безпеки не дають їм змоги в тому плані, щоб виконувати максимально допустимі фігури пілотажу, які роблять наші льотчики.
Міжнародні авіашоу для військових пілотів – це можливість не лише показати свою майстерність, а й оцінити суперників. Ще до війни нашим асам доводилося спостерігати за роботою в небі російських льотчиків.
Ми з ними зустрічалися ще в 2013 році з групою «Вітязі» в Угорщині. Однакова техніка пілотування, бо школа одна була тоді. Хоча, ну, я вам скажу, ми нічим не гірші, навіть краще. В плані того, що у нас колись була група «Українські соколи», на жаль, вона зараз немає її. От, ми виконуємо поки одиночний пілотаж, по одиночному пілотажу. Я бачу, як виконують русські вітязі, ми нічим не уступаємо, навіть деякі фігури у нас виходить краще.
Майстерність пілота – це роки тренувань, які потребують значних фінансових витрат. Нині, кажуть військові авіатори, повітряні сили України успішно відновлюються. Пального і техніки вистачає не лише для підтримання форми, а й для повноцінної підготовки молодих пілотів. Владислав Назаркевич, Юлія Юськів, Час Че.